Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний зарядний пристрій від компанії Зоря, модель Т Р дев'ять. Даний зарядний пристрій виготовляється в Україні, поставляється в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться зарядний пристрій і також інструкція з гарантійним талоном. Зарядний пристрій з функцією десульфатації, як заявляє виробник. Корпус у нас з пластику, ззаду у нас встановлений кулер для охолодження. Живлення під'єднується на двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки. До акумуляторів під'єднується з допомогою стандартних клем. На передній панелі у нас знаходиться перемикач на е, свинцево-кислотні акумулятори, гелеві або А Г М акумулятори. Також є електронний дисплей, на якому виводиться вся інформація. Максимальний струм заряду в даному зарядному пристрої сім ампер. Підтримує акумулятор ємністю від тридцяти двох до ста двадцяти ампер годин. Також має е, захист від короткого замикання даний зарядний пристрій. При купівлі на е, нього обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.